На Запорізькому напрямку українські артилеристи щодня нищать ворога потужною самохідною, добре знайомою окупантам М109. Щоб показати вам, як вона працює, наші колеги із армії ТВ побували на позиціях 118-ї окремої механізованої бригади.
Потужний звук пострілу – це робота М109Л – самохідної артилерійської установки. Тут, на передовій у Запорізькій області, її щодня використовують бійці 118-ї механізованої бригади.
Сьогодні ми поспілкуємося з нашими захисниками і обов'язково покажемо, як красиво ця потужна зброя насипає по орським позиціям.
Підготовка до одного пострілу займає не більше хвилини. Усе злагоджено до секунди.
До першого пострілу. Трата времени десь секунд 40 хвилин. Подається команда, я її приймаю, кажу до бою, виїжджає гармата, всі займають свої позиції, заносять снаряди, пороха, приймаємо координати і працюємо.
Усе чітко від координат до влучання. Артилеристи б'ють і по техніці, і по піхоті ворога.
Це як і міномети, і FPV-льотчики вражеські, і піхоту, як ми вражали, і по техніці також працюємо. Є різновид снарядів, є осколочні, є, допустим, касети.
Угу.
Вони накривають велику відстань зразу. Ми працюємо і тима, і тима.
Для більшості з них це не просто робота, це поклик.
Що найбільше подобається вам в цій роботі?
Сам процес подобається, сам постріл, як він проїсходить, як до нього готується, як він уражить ціль.
На цій війні вони як одна родина, і кожен з них знає, заради чого тримає зброю в руках.
Це наша країна і треба обороняти. Тут уже ми всі як сім'я дуже давно, всі це дуже гарно знаємо і один одному допомагаємо. Ми виконуємо одну роботу, яка наближає нас до перемоги. Постріл!
Дар'я Лиходіт, Юрій Лозенко, Ілона Коваль, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон. Єдині новини.